Дівчата, всім привіт! Мене звати Луїза, і сьогодні я поділюся з вами своєю б'юті-рутиною по догляду за нігтиками вдома. Я більше року не роблю жодного покриття, не ходжу по салонах, і це така свобода, і так багато вільного часу, і грошей. Знаєте, дуже бісяче, коли ти збираєшся в якусь подорож і маєш ще попередньо запланувати, коли там сходити на манікюр, щоб все встигнути. Ну, це запарно, і цього можна уникнути. І робити вдома, і в будь-який момент мати доступ, там, підкоригувати і оновити, да, твої нігтики. Це дуже зручно. На всі продукти, якими я буду користуватись, я залишу посилання в описі до відео для вашої зручності. І, напевно, можемо переходити до технічних моментів безпосередньо. Ось так виглядають мої нігтики, вони вже трошки відросли, просто я люблю прям їх пилити, от прям, щоб коротесенько було. Кутикула, як бачите, де фокус? Кутикула, як бачите, дуже акуратна, тому що коли ти її грамотно видаляєш, вона і відростає достатньо акуратно. Тобто навіть коли вона вже відросша, це не виглядає якимось прям страшним чином. Досить симпатично, але я люблю, щоб все було свіженько. Перше, що я роблю, це завжди підпилюю форму. У мене, як бачите, форма самого нігтьового ложа, вона не довга. Я раніше просто страшенно комплексувала через це, але, блін, пальці як пальці. Да, головне, що вони є. І так, я використовую пилочку від COS. Так, аж... Добре, я потім розберуся, яка це, бо вони ж різні, напевно, є. Я все залишу вже під відео. У неї є сторона м'якша, є сторона жорстча. Я використовую м'якшу сторону. Я казала за форму свого нігтьового ложа, та вона мені вже подобається, але принаймні все одно я знаю, як її подати найкраще. І на мою суб'єктивну думку, ви можете з нею не погоджуватись, звісно, найкраще така більш коротка форма виглядає, коли вона підпилена досить, да, досить впритул. Тому я просто ставлю отак от під нігтик пилочку. Я, якщо що, у мене немає освіти в сфері манікюру, я вам просто кажу, як я це роблю. Ставлю отак під нігтик і починаю зменшувати довжину. Я отак починаю спочатку збоку це робити, і після цього переходжу сюди і далі зверху. От у мене отакий алгоритм, він працює для мене якось найкраще. І завжди, боже, я не знаю, як це пояснити, але залишається така, типу, лусочка під нігтиком. Та от бачите її, я її завжди, типу, витягую і додатково отак от обрізаю.
Для мене це навіть, знаєте, якась така, ну, медитативний процес. Ти сидиш там, ці нігтики отак пі-пі-пі. Це дуже, дуже приємно і набагато швидше. А для мене, чесно, оце всидіти на манікюрі 2 години, у мене справа поважливіша. Отак виглядають підпилені нігті. Дуже не люблю загалом, коли, знаєте, будь-які процедури з б'юті-сфери нав'язуються жінкам, наче от вони без них не можуть прожити, не можуть обійтися, аналогів не існує. От я досить довгий період не могла взагалі себе сприймати без довгих нігтів. Да, я, ну, абсолютно, я навіть не розглядала такого варіанту, щоб я ходила без покриття. Це не доглянуто, це не охайно. Це наскільки мізки промили в якийсь момент, це жах. Знов ж таки, є багато моментів важливіші, ніж якого кольору у мене нігті, чи є на них колір. Це ж абсолютно, це просто декоративна історія, а не якась обов'язкова. Останні штрихи, ну це, напевно, найпростіша частина, тут не потребується якихось прям надзвичайних навичок. Я обожнюю піти помити руки після цього, бо ця пилюка від пилочки для мене, у мене якийсь тремор починається, я не можу. Мені неприємно. І я набираю стаканчик води. Я не знаю, чи ви чули, я набрала стаканчик води, але це не для того, щоб пити. Чесно. Все поступово. Тепер я використовую ось таку лопаточку. Зараз покажу вам її ближче. Вона має ось такий гострий кінчик і ось таку лопаточку спереду. І тепер наше завдання – це посунути кутикулу. Але просто неймовірно важливо ось тут робити все акуратненько, не поспішаючи, бо можна поставити собі, ну, прям таку серйозну вавку. Якщо ви будете занадто сильно тиснути, ось тут ніготь, коли вже буде відростати, у нього можуть бути пошкодження механічні, да? І це може, ну, дуже погано закінчитись. Тому тут дуже ми акуратні, дуже легкі. Ми, коли ми відсуваємо кутикулу, ми не тиснемо на ніготь, а ми от безпосередньо працюємо так от з кутикулою, да? Не під ніготь, а просто з кутикулою. То дуже треба акуратно відчувати. Краще ви кілька разів не доробите, аніж переробите. Дуже будьте тут уважними. Спочатку я використовую лопатку і, знову ж таки, боже, зараз, аби фокус був, щоб вам все було добре видно.
Дуже так акуратно я відсуваю. І тобто мій рух не в ніготь, а наче я так піддіваю і відсуваю. І так роблю з усіма нігтиками. Отак по черзі, акуратно. Спочатку я працюю лопаткою, і потім уже деякі моменти буду допрацьовувати гострою частинкою. От у мене, наприклад, на інших нігтиках, да, бачите, все дуже легко відходить. На цьому, ось тут у мене така як наросша штучка є, я її не колупаю дуже сильно, бо потім може боліти, там може бути якесь певне пошкодження, тому все акуратно. Так, тепер великий пальчик ми робимо так само. Оп, піддіваємо і отак відсуваємо. І не забувайте про бокові частини також. Тепер гострою частиною я починаю збоку, додатково, отак піддівати кутикулу. Ось цей моментик можу трохи допрацювати вже. І виходить, ми створюємо такий як капюшончик тут, да, відсуваючи від нігтя ось цю шкірку. Наступне, що використовую, це ремувер. Він, як це сказати, розм'якшує кутикулу. І я, наприклад, роблю обрізний манікюр, мінімальний ризик пошкоджень, принаймні от у мене. От коли я різала на суху, там просто в м'ясо було. А от з цією штучкою вона дуже бюджетна. Я залишу, знову ж таки, всі посилання, то виходить дуже акуратненько. І дуже просто з нею працювати. Якщо у вас не дуже сильно відростає кутикула, мені здається, може іноді навіть буде достатньо відсунути кутикулу, нанести ремувер, зняти лопаткою все зайве, і насправді цього знову ж таки може бути навіть достатньо. Я наношу буквально крапельку, отак от повністю по всьому периметру нігтя, там де є кутикула. І деякі чекають по 2 хвилини, поки він подіє. Ну, цього насправді не потрібно. І якщо ви десь трошки себе все ж таки зачепили, десь забагато тицнули лопаткою, може трошки підпікати. Да, тому якщо у вас є якісь ранки, то будьте обережні, подумайте, чи треба це робити саме сьогодні, бо буде пекти. І 40 секундочок буквально я починаю, зараз вам покажу ближче, починаю отак лопаткою прибирати спочатку якісь такі мілкі наростиші, які є на нігтику, да? Такі біленькі.
У мене також є ось такі серветочки, дуже люблю ними також користуватись і от прибирати вже такі залишки ними. Ніготь у нас тепер абсолютно ідеально чистий від будь-якої такої сухої кутикули, яка от іноді наростає на нього. І тепер ножичками, боже, аби вам було видно, я акуратно зрізаю це все. І після цього, для чого ми брали водичку? Я беру серветочку, макаю воду і прохожусь. Я не знаю, чи це прям точно обов'язково, але я читала, що це якби зупиняє дію цього ремувера. Якось так. Виходить максимально чистесенький нігтик. Ну, максимально. Ножиці завжди, от навіть якщо ви будете брати там, ну, не такі, які я залишу, беріть гостренькі, бо є різні форми, очевидно. Ну, просто на всяк випадок кажу, що обирайте такі, аби вони були звужені, та, бо інакше, ну, буде тяжкувато. І все те саме, 40 хвилин, ой, 40 хвилин, кажу, 40 секунд ремувер, довше його нема сенсу тримати. Лопаточкою ми піддіваємо. Давайте знову буде близько показувати. Лопаточкою я піддіваю, забираю все, що є. Кожен рух акуратненький. І бачите, вона відходить абсолютно легко, цільно, знаєте, не шматочками. Перший час не вимагайте від себе ідеальності. Взагалі в будь-чому. І на цьому теж будується мій контент, який вже і не так про б'юті. Ні в чому не вимагайте від себе ідеальності. І якщо ви тільки починаєте шлях домашнього догляду, так, дивіться, знову ж таки, водичку макнула і нейтралізуємо. Ну, принаймні, я так завжди роблю, це працює. Про що я казала? Якщо ви тільки-тільки починаєте свій шлях домашнього манікюру, конечно, у вас будуть якісь порізики, якісь недочоти. Це нормально, та, це практика. Вони навіть в мене досі бувають, хоча, да, я в цьому вже дуже довго. Тому все взагалі, все хорошо. Дайте собі достатньо часу, напрактикуйтеся. І ваші нігтики будуть виглядати охайно, чистесенько. І ви це все будете робити вже так пі-пі-пі-пі-пі. Знову все посунула, бачите? Все, вона абсолютно, абсолютно вже, як це, вільна, <laughs> відокремлена. Залишається тільки всю цю справу обережно підрізати.
У мене дуже чутлива шкіра, тому вона, бачите, така трошки червоніє, але принаймні жодного порізика, ребята. Можливо, у вас є ще до мене питання, да, стосовно догляду за ще чимось. Або взагалі будь-які питання, будь-що вас цікавить почути від мене, я залюбки розповім. Тільки дайте мені про це знати в коментарях. Завершити це все можна зволожуючим кремчиком, якимось заспокійливим можна, та, щоб заспокоїти нашу шкіру, бо все одно це певна травматизація в будь-якому випадку. Я люблю дуже Сью, ви це знаєте. Все від Сью. Оцей крем, що це, шафран жасмин? Ай-яй-яй, він дуже смачно пахне. Ось, і отак от я... Можна олійку використовувати, але я чомусь обходжу олійки. Ну, якось, я от найбільше люблю використовувати кремчики зараз. Так от я наношу на пальчики, на ручки. З любов'ю, з коханням. І ось такий уже варіант з кремчиком, з усім-усім. Взагалі, я обіцяла ще в своєму інстаграмі записати свою рутину за нігтиками, тому там я така найактивніша, можете слідкувати за мною там, щоб не пропускати якісь цікавинки. Я ділюся, загалом, <laughs> знаєте, мій профіль взагалі не ця тема. Я розповідаю про мистецтво простого життя, про ментальне здоров'я, оце переважно. Але це все одно частина цього простого життя, тому з цим я також залюбки з вами поділилась. Всім бажаю гарного дня, пишіть, як вам це відео, і до наступних зустрічей. Всіх цілую, всіх обіймаю.